Для когось він був героєм, для когось опонентом і комусь другом. Депутат Ігор Єремєєв, який загинув в результаті нещасного випадку, залишив після себе багато спогадів і ще більшу спадщину. Але, як виявилося, ділити її будуть не родичі пана Єремєєва, а три його до цього невідомі партнери. Хто вони, таємничі спадкоємці імперії Єремєєва? Зараз дізнаєтесь.
Фатальне падіння з коня олігарха Єремєєва залишило порожнім капітанський місток скандальної бізнес-групи «Континіум». Смерть лідера змусила вийти з тіні трьох компаньйонів Єремєєва. Знайомтеся: Степан Івахів, Сергій Лагур та Пьотр Демінський. Засвітилися і ті, хто забезпечує цій трійці політичний дах. Голова Київського штабу «Блок Петра Порошенка «Солідарність» Вадим Столар, виконавчий директор НАК «Нафтогаз Україна» Андрій Пасічник та міністр інфраструктури Андрій Пивоварський. Івахів разом з Єремєєвим навчався у Рівненському інституті водного господарства. Тоді ж друзі розпочали і перший бізнес – шили кожані куртки. Але скоро зрозуміли, що торгувати нафтопродуктами набагато вигідніше. У 90-х створили знайомий українським водіям бренд «ВОГ». Ось вони, будинки Єремєєва та Івахіва під Луцьком. Поруч ніби два близнюки на одній ділянці. Сергій Лагур разом з Єремєєвим контролював нафтопереробний завод «Галичина» та володів банком «Надра». Частку у «Галичині» та «Надрі» мав і Петр Демінський. Це зараз він більше часу приділяє футболу.
Демінський, він більше концентрується, треба розуміти, більше на такому, на розважальній частині, я би сказав, це футбольний клуб, у нього і проекти по нерухомості.
Експерт припускає, хто із трьох стане новим лідером хижої бізнес-групи.
Ключову роль, я би так сказав, яку будуть задавати в тому, куди піде компанія, чи буде продаватися її частка, чи вони залишаться самостійно на цьому ринку, буде відігравати, я думаю, все-таки слово Степана Івахіва. Він найбільше знає, я би так сказав, все-таки, куди планувався далі розвиток компанії.
Насправді, куди він планувався на нафтовому ринку, знають всі. Четвірка власників «Континіуму» вкладати гроші найбільше любила у державних чиновників, аби під їх прикриттям знімати найжирніші вершки нафтового ринку за рахунок державного бюджету. Лобі у високих державних кабінетах дозволяє «Континіуму» прокручувати найцинічніші оборудки. Не минуло і півроку із гучного скандалу, коли навесні цього року погляд винахідливих бізнесменів впав на трубу, що веде до Херсонського НПЗ. Вона належить державній компанії «Укртранснафта» і містить 40 тисяч тонн державного чорного золота.
Перше 40 тисяч тонн Єремєєв точно буде все робити, щоб її викачати і вивезти до себе на Херсонський нафтопереробний завод.
Щоб відібрати у держави нафту на 170 мільйонів гривень, «Континіуму» довелося навіть відсторонити голову правління «Укртранснафти».
На жаль, Знаєте, бабло перемогло, як кажуть.
Та замінити керівництво головного трубопровідного підприємства країни. А ось і інша афера вже зі скрапленим газом. Її теж прикрив високопосадовець, який симпатизував Контініуму.
За підозрою в зловживанні службовим становищем сьогодні просто в офісі компанії затримали голову правління державного підприємства Сергія Костюка.
Компанія ВОГ, що входить до групи «Контініум», у 2014 році придбала в Укргазвидобування 18 тисяч тонн скрапленого газу за цінами, що були нижче ринкових на 2 тисячі гривень за тонну.
В березні поточного року Укргазвидобування реалізовує скраплений газ конкретному комерційному підприємству за ціною 9 тисяч гривень за тисячу кубометрів скрапленого газу. Наступного місяця аналогічний за характеристиками та параметрами скраплений газ реалізовується тому самому підприємству комерційному без належної процедури аукціону за ціною 7 тисяч гривень.
Крім того, за умовами контракту, ВОГ мала зробити 100% передплату за державний газ, але передплати держава не побачила ані копійки.
Голову Укргазвидобування, який завдав державі збитків на 18 мільйонів гривень, відпустили під заставу у мільйон.
Потім з'ясувалося, що структури Єремєєва мають сотні мільйонів боргів перед Укргазвидобуванням, після чого прем'єр Яценюк наказав звільнити керівництво компанії. В березні «Контініум» ще раз продемонстрував, як корисно мати своїх людей у державних структурах. ДП «Укрзалізничпостач» купила у ВОГ «Аероджет» диспалива на суму 2 мільярда 400 мільйонів гривень. Але секрет в тому, що торги провели після грудневого призначення міністром інфраструктури Андрія Пивоварського, який раніше був гендиректором «Контініуму» Єремєєва. Після розголосу залізничникам довелося провести повторні чесні торги, на яких перемогла інша компанія. Але головний багаж, який акціонери будуть намагатися зберегти за будь-яку ціну, це старий добрий адмінресурс. Адже як заробляти, коли не можеш посадити у чиновницьке крісло свою людину?
Наскільки вони зможуть його розвинути і підтримати це, знову ж таки, використовуючи впливи там і контакти в оточенні президента Порошенка, в інших середовищах уряду, тому що є різні там центри впливів, це ми побачимо.